Доброго дня, вечора або ночі, шановне панство. З вами, як завжди, я, Владислав Ельстер, наша геодезична репліка. І це сьомий епізод цього чудового аніме під назвою Signalis, яке вийшло завдяки оцим чудовим людям. Це спонсори каналу, які підтримують мене на місячній основі, завдяки яким вийшло це чудове проходження. Щиро вам дякую. А ми будемо продовжувати вивчати ніде, як це тут називається, та? Іза, вона спить. Іза втомилася. Іза втомилася, і тому вона спить. Це її вибір. Мені здається, що ляльку ми поки покладемо сюди. А з собою я візьму, мабуть, сигнальні ракети. Терміт. Терміт я не буду юзати, скоріш за все, тому і ржавий ключ. Я хочу, ну, скоріш за все, його тут десь можна використати. І де це буде, і де це ми будемо використовувати, ми будемо в цій серії досліджувати, та? Дивитись, де, що, як. Тому, як завжди, вам бажаю приємного перегляду. Чашечка чаю, чашечка кави, ну ти поняв. Так, а тут нічого, окрім того, що тут треба поставити оту ляльку. Але нюанс. Знаєте, який нюанс? А у нас вона легенька. Тобто, скоріш за все, треба буде знайти якусь додаткову запчастину. О, привіт. Або не запчастину, або якусь, я не знаю. Там говорилось про якийсь підставка якась, та? Ну, тобто, можливо, там якась підставка, треба буде знайти її. Ти нічого не хочеш сказати стосовно цих... Нічого не хочеш сказати. Ну, типу, Бог тобі суддя, Ельстер, як то кажуть. Так, тут ми були. Так, тут ми були, це в нас там, де пахощі ми юзали. Тут у нас кімната з купою всяких типів, так? І там це ще лежать набої, які я не зможу забрати, але біс із ним. Так, Майне, заспокойся. Тут. Тут є нічого. Угу. А оце я дарма зробив. Давай, отак. І отак. А, поняв. Не так. <laughs> No, не так. <laughs> Окей. Тут в нас що? Тут у нас пуста кімната, якщо я не помиляюсь, тут навіть проход... А, ні, тут є прохід.
Ми тут не були. Сновидець. В'язниця, з якої єдиний вихід смерть, глибоко внизу сновидець дрейфує в морі плоті. Червоне око вічно народжений світ з своїх снів, і щоразу, коли сновидець перевертається у вісні, світ перевертається разом із ним, аж поки не залишиться тільки плоть. Яйки-пайки. Я тут бачу щось. Маленька пляшка. Ну, я не можу так просто взяти і використати хілку. Оце, ти на це не будеш реагувати, Ельстер? Я думаю, ти не хочеш на це реагувати, так? Так, це заряджено. Тут проходу нема. Добре. Ну, як добре? Не добре. А це вниз. А тут несправний замочок. Тут у нас дві панянки ходить. Одна отут, одна отут. О! Пачки. І ржавий ключ. А це в нас... Угу. А це в нас... Оце. Угу. Господи, який я молодець, так? О! Ось за це малося. Так, добре. А, давай якраз таки... Не чіпай мене. Угу. Ой, дурне. Ой, дурне! Що воно тобі там не сиділося, не стоялося спокійно, ге? Не сюди. <laughs> Іноді у мене просто панічно таке, знаєте, типу ти щось бігаєш, бігаєш, а потім такий, мені не сюди. Стоп, мені сюди. І отаке все, ну, зрозумів, так? <laughs> Так, сюди? Угу, да, все правильно. Іди свою дорогою, сталкер. Ти мене не бачиш. Ти мене не бачиш. Мене тут немає. Я не пам'ятаю модель. Давайте я просто для того, щоб мені от було спокійно. Так? Це фалька. Тобто це фалька. Довгі ноги. 2,5 метри висотою, так? <laughs> Висока жінка. Я не знаю, мені здається, що високі жінки, вони... Ну, типу, знаєте, є така якась... Я не знаю, як це називається.
Типу, люди кажуть, що високі жінки — це щось таке, знаєте, типу, чоловікам з ними якось, ну, стрьомно, не стрьомно, типу, що з ними якось, ну, не знаю, не подобається. Ну, типу, так кажуть. Я особисто нормально відношусь до високих дівчат. Це класно. О! Nice. Все. Тобто у нас з'явилась ще одна плитка. Коротше, високі жінки — це красиво. Будь-які жінки красиво. Це, знаєте, щоб так не говорити зараз, та? <laughs> Кожному своє, я скажу так. Комусь подобається коротеньке, комусь подобається височеньке, комусь подобається калібрі, комусь подобається фальке. Так, добре. Добре, добре. А чи добре? Оце ми зараз будемо дізнаватись. У нас тепер залишилося що? З предметів у нас є баланс. А я не пам'ятаю, де нам застосувати цю плиту, але менше з тим. Люблю це слово менше з тим. Якщо тобі не подобається слово менше з тим, то це твоє право. Менше з тим. Давай будемо зараз повернемось в ту кімнатку, <clears throat> бо там по-любому щось є, та? Щось є про нашу честь. У нас навіть трошки є, як би це не було дивно, навіть слоти для предметів. Та? Тобто ми навіть можемо щось десь залутати. А оця кімната пляшечку має. Я не знаю, на що мені ця пляшечка, але давай її вивчимо. Маленька пляшечка прозорої рідини, вміст має різкий запах аміаку. Ймовірно, якісь нюхальні солі. Інгалятор, який іноді використовують для повернення свідомості та розумової активності. Ізо, моя ти Ізо. Ми тебе зараз будемо підіймати. Ми тебе зараз трошечки врятуємо, та? Бо, come on, Ізо класно, я не знаю, мені вона подобається. Вона приємна якась дівчина, вона не цурається бруднити руки, і якщо це треба робити. Ну, тобто вона класна, я не знаю, мені подобається Ізо. Ізочко, добренька моя. Давай, прокидайся. Кицюнька, давай. Давай, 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 підйом.
Так. А, це ти. Ельстер, так? Дякую за допомогу. Ти вже знайшла ту, кого шукала? Ні. А, рушниця. Не думаю, що хочу використовувати її знову. Ну, ти минулий раз від неї відключилась. Можеш взяти. Я така виснажена. Я почуваюся погано. Важко дихати. Повітря тут здається таким густим, немов його можна кусати. Наче туман у голові. Гадаю, мені треба перепочити. Рушниця. Тест. Фальке. Фальке не оцінило. Але я, знаєте, я настільки, як це називається, скопидом, що я просто їх закладу. Хай вона там лежить. Їсти воно не просе. Зайвого не спросив це, та? Так, давай оце. Ні, давай все ж таки отак от зробимо. Ми зараз максимально уникаємо битви, тому мені не треба, типу, з собою таскати зброю. Ну, слухай, Фалька прям, ну, та, з одного пострілу чисто пук і все. Ні, ну пук і все, це для мене, коли вона впала і все, і не рухається. А тут вона впала, але рухалась. Так, добро. Згадати тепер маршрут. Не сюди. Вгору, так? Вгору це у нас оця кімната. І... Чи то день, чи то ніч. Вибачте. Ніби сюди. Ні, не сюди. Ні, Майна виглядає реально стрьомно за цим лазером, типу, здоровенним. Майна, пропусти! Майна, пропусти! Вибач. Щоб, ну, неповадно було, як то кажуть.
Лежи. Так, а чи правильно я йду взагалі? О! Окей. Якщо я не помиляюсь, тут десь є save room. Це не save room. Save room десь внизу. Так? Отут. Ось save room. А, тобто я настільки близько. Добре, давай ми зараз візьмемо ще один. Оцей баланс візьмемо. Оце спорядити, перезарядити. У нас є плюс слот. Підемо зараз, закинемо. Так, вибач, мені треба бігти. <clears throat> Закинемо зараз плиту. Плиту балансу. Я не знаю, серйозно, що це за двері, куди вони ведуть, чому вони потребують якісь отакі теплі, дивні, мармурові пластини. Не вставай. Знаєте, таке відчуття, ніби кожен раз проговорюючи «не вставай», щось зміниться. Нічого не зміниться, воно може повстати. <laughs> Але, знаєте, я ніби отримую якесь, не знаю, почуття спокою, коли я, типу, проговорюю це, та? Що, типу, не вставай. І якщо воно не встає, такий хух. І я попросив, воно не встало. Дурне. Що поробиш? Так, добре. 12-міліметрові гранати. Давай сюди не сходимо. Почув. Почув, рідненький. Ох, йойки-бойки. Давай ми спорядимо це, бо мені здається, тут мононитка. Тут немає. Та... Ну, мені доведеться. Я сподіваюся, не померти, бо ми витікаємо зараз. Ми витікаємо. Мені доведеться. Але якщо, в принципі... Ну, ти, звісно, розумне, та?
Якщо обережно використовувати цю лампу, не світити туди, куди не треба, то... О, ще одна плита. І хілка. Йоп твою мать. Недостатньо ти знущаєшся наді мною, чи що? Та ну, досить. Перезарядити. Забув. Ого-го-го-го-го. Сказати, що це було напружено, це просто взяти і промовчати, якщо відверто. Добре, давай звідси вибиратися нормальним способом. Тут мононитка. І там мононитка. Блін, тут всюди мононитка. Ой, ну звісно, ви повилазили. Що вам повилазило? О, воно вбилося. Воно вбилося об мононитку. Прикинь, клас. Пробігти. Я це так не люблю. Але добре, у нас є всі компоненти. Так, тут зачинено. Так, вимкнути світло. У нас є всі компоненти. Привіт, доброго вечора. Люблю тебе. Чмоки. Набереш. Мені не подобається те, що у нас зараз дуже погано по здоров'ю, і я не пам'ятаю, чи є у мене якась хілка. Плита жертовності. Драбина нагору. Мадлер. Неможливо рухатися далі. Я був тут стільки разів, але жодного разу не повертався. Командир жодного разу не говорила про те, що вона там побачила. Я впевнений, що б це не було, вона захворіла саме через це. Щось у ній змінилося, коли вона повернулася. Вона вже не була нашою улюбленою лідеркою Фальки. Що ж чекає за порогом? Це не має значення.
Якісь вайби Євангеліону, якщо чесно. <laughs> Трошечки. За брамою. Порожнеча. Ти хто? Підійди ближче. Бачите, щось перекладено, щось доведеться перекладати. Оу. Пенроуз. Я чекала. Аліна Сео. На тебе. На нас. Той самий острів, який всім сниться, просто в різних варіаціях. Не бійся. Це, знаєте, це щось настільки психоделічне зараз. Ну, Євангеліон. <laughs> Це Пенроуз, так? Це той корабель, з якого ми починали, чи ні? Пам'ятай нашу обіцянку. Знав би я про неї для початку, та? Прокинься. Ай. А руці боляться. Ми ж приш'ємо її, та? Прокинься.
Ельса, вставай, не час здаватись. А? Серйозно? Це все? Сказати те, що у мене дуже багато запитань і жодних відповідей, це нічого не сказати. Та не може бути. Виходить, це реально кінець Сігналісу. Це було максимально дивно. Я серйозно не зрозумів нічого. Я серйозно ніби подивився Євангеліон і це якось незрозуміло мені все. Тобто, у мене таке відчуття, що ми або... Серйозно, тут настільки відкритий кінець гри, що тут спекуляції на спекуляціях. Типу, серйозно, тут настільки можна додумувати, що трапилось, як це трапилось, чому це трапилось, де ми опинилися, коли піднялися по цій драбині. Це був Signalis, пані та панове, який вийшов завдяки цим от чудовим людям, які є спонсорами каналу. За що їм щиро дякую. Якщо у вас є бажання підтримати цей канал через спонсорство або через Донателло, то посилання є в описі під цим відео. А я піду намагатись переварювати все це. Я сподіваюся, ви також будете цим займатися, бо я серйозно, я очікував чогось зрозумілого. Все, що я отримав, незрозуміле. Ох. Отут будуть завершений плейліст Signalis. Отут і отут. Нові або старі випуски. А я, як завжди, бажаю вам перемог не лише на полях кіберпростору. Слава Україні!